Ви мені не цікаві.
День добрий.
Доброго дня.
Управління патрульної поліції Вінницької старший сержант поліції ОК-1.
Супер. Супер.
35 частина 7. Зупинка транспортних засобів, стаціонарний блокпост, наказ коменданта.
Показуйте. Це не стаціонарний блокпост.
Мобільний.
Нема такого визначення.
Мобільного є.
Нема.
Визначена військова адміністрація.
Нема. Пункт 7 показуйте, що я порушив, показуйте орієнтування.
Немає в пункті 7, що ви порушили.
Окей, яка тоді причина?
А причина 35 тільки порушення правил дорожнього руху.
Ну, причина зупинки. Пункт 7. Що там написано?
Мобільний блокпост.
Обмеження руху. Державний орган. Обмежив або заборонив рух.
З чим? З чим? В зв'язку з чим?
А? В зв'язку з чим?
Да.
Немає прописано в зв'язку з
Військовий стан.
Ні, в зв'язку з чим ви обмежили мені рух?
чим, да.
У вас є якісь підтвердження, що ви маєте мені обмежити рух?
Да. Є наказ коменданта про встановлення мобільного блокпоста. Цим обмежується рух.
Супер. Ні, ви керуєтесь 35 статтею.
Я вам поясню порушення зупинки.
Чим ви обмежили рух цієї машини і мене особисто?
Ви чуєте мене чи ні?
Чую.
Наказ коменданта є на це.
Це не відноситься до причини зупинки.
А
Військовий стан.
Це не відноситься до причини зупинки.
Перевірка військових.
Це не відноситься до причини зупинки.
А що ви носите?
Ну, є 35 стаття.
Ну, надайте, ну ви кажете, що ви это.
Супер.
От скажіть, будь ласка, військовий стан іде, да? Перевірка є, є мобільний.
Ви мені взагалі не цікаві. Я розмовляю з поліцейським. В зв'язку з чим ви мене зупинили і чим ви мене обмежили рух.
Ну добре, а я з вами розмовляю. Наказ коменданта є.
Ваші документи, будь ласка. Ну, ви ж мене зупинили.
Да.
Будь ласка. Івахів Вадим Васильович, дійсне до 14.12.27, 01 75 01. 016 77 96. Все ж таки, в чому причина зупинки?
Вам пояснили, що?
Ні, сьомий пункт ви сказали. Далі, що в сьомому пункті?
Дивіться, я вам пояснюю, законом України про мобілізацію 10449, законом України, я вам ще раз, військовий стан.
Я розмовляю з поліцейським. Мене зупинив поліцейський. Мене зупинив поліцейський.
А ми маємо право перевіряти машину та речі і документи військові облікові.
Не маєте. Ну, перевіряти, але зупиняти, окей, супер. Причина зупинки у поліцейського.
От причина зупинки, перевірка військових облікових.
Причина зупинки у поліцейського. Я розмовляю з поліцейським. Ну, поки що розмовляю з поліцейським.
Ну, а яка разниця? А яка разниця? Вони в состав групи входять.
Ви сказали пункт 7. Чим ви обмежили мій рух?
Мобільного блокпоста.
Наказ, слухайте, да?
До мене наказ не відноситься.
Комендант.
Є 35 стаття закону
Відноситься до вас, тому що
Відноситься,
о поліції.
ви
Ви зупинили машину, чим ви обмежили?
третій розділ. Особовий склад контрольного пункту зобов'язаний здійснити, зупиняти транспортні засоби, перевіряти військово-облікові документи і особисті речі людей, вилучати заборонені речі, зброю, вибухівку, затримати порушників, які ухиляються від
Причина зупинки.
зупинили для перевірки машини та військових облікових документів, які ще можуть бути підставою.
мобілізації та порушують правила військового обліку.
Нема визначення про мобільний блокпост.
Є, читайте закон 10449.
Покажіть мені. Ні, покажіть мені визначення.
Я вам не буду показувати, вам адвокат може показати.
Адвокат і вам потім зможе показати.
Якщо ви не знаєте, що законом України про військовий стан є посвідчення.
У вас посвідчення є на руках? Ваше посвідчення на руках є? Посвідчення встановленого зразка.
Так, є.
Вам вже видали посвідчення?
Конечно.
Нічого собі. Якщо покажете, це не встановлений зразок посвідчення.
Можете, посмотрите.
Ні, це не встановлений зразок.
Чтобы доказывать что-то, вы должны что-то мати.
Це не встановлений зразок.
Посмотрите в интернете.
Це не встановлений зразок. У вас розпечатана на бумажці якась фігня.
Хорошо. Покажите мне установленный зразок.
Ви ж це знаєте, вам адвокат покаже, ви ж так самі сказали.
Покажите. Так ви сказали.
Ви ж так самі сказали.
Ну, я маю право перевіряти військовий блок.
Ну. Пане інспектор, покажіть мені причину зупинки.
Печатям.
Я ж вам пояснив.
Що саме?
Обмеження руху.
Сьомий пункт.
Далі.
Обмежили в зв'язку з чим?
В зв'язку із встановленням мобільного блокпоста.
Он показал.
Мобільного блокпоста нема визначення.
Мобильный блокпост.
Ну нема визначення.
Фото. Есть.
Є.
Наказ
Нема.
От прочитайте.
коменданта.
Ну нема визначення мобільний блокпост. Є звичайний блокпост, і на нього є документи. На мобільний нема.
Все, будь ласка, все є.
На мобільний нема.
Да.
Поки що.
Поки що. Це ви так думаєте, що їх немає.
Ну поки що ж нема. Ну, а я отак собі думаю, окей.
У нас є.
Ну нема такого визначення.
Є визначення. Є документи на нього, є наказ коменданта.
Мені просто цікаво, от ви ж розумієте, що ви робите і чому ви це робите.
Да.
Да. І ви розумієте, що ви робите це неправильно.
В зв'язку з чим ми робимо це неправильно.
Тому що ви не надали мені причину зупинки.
Я ж вам пояснив.
Сьомий пункт.
Да.
Супер.
Обмеження руху.
Супер. Обмежити рух хто може?
Читайте. М?
Хто може обмежити рух?
Прочитайте.
Давайте прочитаємо разом. Давайте прочитаємо разом.
Орган державної влади.
35 стаття закону про поліцію. Супер. Сьомий пункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Да.
Рішення.
Он принял самостоятельно.
Він не може прийняти самостійне рішення.
А как вам
Рішення. Покажіть рішення.
рішення он устно.
Він не може прийняти спонтанно рішення.
В усній формі он має право перейняти.
Це не так працює. Ні, це не так працює, і ви це знаєте. У мене є значок інваліда, мені показати пенсійне посвідчення, я можу їхати.
Ну так.